Всім привіт! Продовжуємо проходити наші качині історії, і ми йдемо в Трансильванію. Так, згадуємо управління, все, згадав. Іди в сраку, туди не можу, я поняв. Погнали! Думаю, що цей рівень ми пройдемо з першої спроби, я принаймні надіюсь. Тому що грати бог зна скільки разів в один той самий рівень мені аж ніяк не хочеться. Ну, то це, звісно, прикольно, але диви, який прикол, опа. Якщо хтось не знав, то от така от фішечка є. В принципі, от на рахунок качиних історій, так, що ти кажеш, на допомогу білі вкрали. <laughs> Спаси його. Трошки не завжди можу бистро перекласти російське слово на українське. Буває таке. Не хочу я до тебе йти, смислу не бачу. Давай, давай, давай. Я не пам'ятаю точно цей рівень, ну, тобто, куди мені правильно йти. Ой, да ну, пішов ти в жопу. Ой, давай, давай, давай. Я надіюсь, що сюди. А може й не сюди. Не знаю. Тут тих проходів дофіга і трошки. Не можна. Я поняв. Давай спускатись. Хоба. Не поняв. А чо ти не хочеш? А, о! А в принципі, особо мені і не треба було. Ну як, треба, але не настільки сильно. Можна верхом, не можна верхом. Я поняв. Полетіли. Я не пам'ятаю, чесно, цей рівень. Так, тут а що у нас? Секретка, типа, да, і все. І ми назад виходимо. А куди виходимо? От в чому питання. До речі, я знову на кухні. У мене в основному зйомка тут. В принципі, я думаю, це ролі ніякої не грає. Та ну ти задала, йди, іди, іди, іди найди його, тоді я прийду спасу. В принципі, фон ролі не грає, якби, особисто я так вважаю. Головне, що мене в загальному видно. А чи нормально, чи ні, це вже... Чуєш, іди звідси. Все, спас. Подякував, да-да-да-да-да-да. В цьому будинку є ілюзорна стіна. Та то я знаю, тільки я не пам'ятаю, в якій стороні. Я знов щось взяв. Не в цій, то точно.
Оба. Давай, давай. Лети. Ну, в принципі, ні, цей рівень <laughs> доволі. Блін, що зробив? Доволі простіший за перший. Не знаю, от мені перший це просто горіння жопи. І це, бляха, просто, ну, качині історії. А що казати, що я буду казати, коли я почну проходити Battletoads? Неважно, чи на Sega, чи на Dendy. Тобто, вона є. От диви, яке падло, бляха, бач? Ішло тільки в одну сторону, тут на тобі. Вже в другу. Я вроді правильно йду. Ого. Збільшив життя. Клас. Не зовсім правильно. А Battletoads, якщо я буду, навірно, починати проходити, мабуть, починати проходити, то почну з версії на Sega. Тому що я думаю, вона буде простішою. Диви, яке падло. От як я не стою, я думаю, що вона буде простішою, от серйозно. Опа. А в те дзеркало я не пам'ятаю, чи мені потрібно. Давай сюди підемо. А тоді вже цей. Ой, ти йди ти в баню. Нема нічого, є щось. Щось взяв. Да, мені треба в те дзеркало. Треба піти в нього. Тун-ту-дун, та-дам. Як воно задало мене, а? Пісюн. А може і ні, може ні. А ні, все-таки в нього. Як я люблю, коли я сідаю щось записувати і постійно щось десь їздить. Так, тут аби життя не втратити. Це саме. Я ж нажав! Я нажав! Я нажав кнопку. Бляха. А я можу сюди піти. Туди. А, о, все, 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 все. А, я тільки. Ну, давай в це. Давай підемо в це. І я без поняття, де ми є. <laughs> А ми десь біля боса. Наскільки я пам'ятаю, десь біля боса. Тут ти бачиш, яка падло. Да, все, ми вже біля боса. Бачиш, диви, скоротив як файно. Ну, на краще. Так, ой, блін. Магіка, чи як її правильно, я не пам'ятаю. Я мультсеріал взагалі бачив мало. А я її зачепив, чи я її не зачепив? Я не можу поняти. Та приземляйся вже, ну. От дивись, яке падло. Так, раз є. Да, тепер точно я її зачепив. Два є.
В фіналі вона буде складнішою. Два є. Три є. Ай, ладно, зачепила, фіг з ним. Все одно не вмру. Чотири. Не було чотири, не було. Ах ти, бачите. То вона довше літає, то вона менше літає. Та приземляйся вже, ну. Десь І знов нема. І що? І вона зараз мене вб'є, ти що? Давай, давай, далеко не відходимо. Ну от, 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 от. Ух. Клас, в мене нульове життя. Нульове життя і в мене немає спроб. Тобто я, по ідеї, можу почати з того рівня, ну, з любого рівня, але, ну, блін. Я що тут таке? Та, іди, іди. Не одобряю я таку фігню. Може, тут є, що нема. Ладно. Ладно. Якось я цей спішу, по-моєму. Вона довго літає, не поймеш, от, коли вона зупиниться. Вроді думаєш, що зупиниться, а вона не зупиняється. Або навпаки, зачепив. Зачепив, ладно. Розмін пішов. Пішов розмін. Зачепив. Теж розмін пішов. 2. По ідеї 5. 5 вистачити має. Давай, давай, давай. Ах. Не зачепив, а вона зато два рази мене бахнула. Класно. Ох. Ти бачиш, як воно робить? Ти бачиш? Ти бачиш. Я, ну, не то, що диви, воно от літає і поки. От бачиш, як на зло. От як так? Не може такого бути, щоб воно іменно. Іди в жопу. Прямо от на тебе бере. Я вже збився, скільки я її раз зачепив. Ну вона мене ще раз, по ідеї, і все, і я тут. А я не хочу. Я не Да, да. А я можу? Можу. Ну, буває й таке. Зато я знаю, куди мені вже йти треба. Я тако на всякий пожарний буду. Ну, бля. Не. А, ото я дебіл. Ото я дебіл. От реально зараз я дебіл. Тому що я взяв не легку складність, а нормальну. Тепер мене мало того, що так в будь-якому випадку дамажило конкретно, то зараз буде тим більше. Ну, блін, ну дебіл, ну що зробиш. Буває й таке.
Так, мені сюди, по-моєму. Ну от я ж б'ю! Коротше, зливаємо оці життя і цей. І беремо назад легкий, тому що, бляха, ну це не варіант. Реально, я на легкому не можу, блін. Так, все, продовжуємо на легкому. Ну тому що реально, от ви самі бачите, що я даже не буду, нафіг надо. Даже на легкому не можу, блін, там ти мене задрала, ну реально. Я даже на легкому не можу справитись. Я не знаю, це вперше таке в мене. Ну ладно. Вматуй. Вматуй, бо я тебе зараз як привалю. Не буду я нічого збирати, просто отакого от взяв і йду. Взяв і пішов. Зразу туди, куди нам треба. Я навіть не буду йти по цей. Ах, ладно. По додаткове життя не буду. Збільшення здоров'я, точніше. Ну, типу, тільки потратим час. А його в нас небагато. Опа. Ладно. І лети, лети. Я тебе прошу. Давай, може тут просто собі щось назбираємо. Лети. Бам-бам. Так, все, зараз максимально концентрація. Під нею майже не ходимо, коротше. Ах, ну не встиг, ну не встиг. От вона в моменті взяла і спинилася. От в моменті бере спиняється. Коли ти не думаєш, що воно спиниться, а воно спиняється. Нараз є, добре. Наоборот, коротше, те біля... Не от зараз на мене. Два є. Давай, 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 давай. Три є. Зато мене ще й зачепив, бляха. Давай, давай. Ще два. Так, чотири є. По ідеї два тільки. Ну, типу 5 має бути. Ну як? Можна починати швидше. Я не знаю. От, ну ще раз її. Як воно мене зачепило, якщо я навіть близько біля неї не був? Ну це що за приколи? Ой, лети.
Це не смішно вже, бляха. Ти де взявся? Тебе не було. Ще одне придурочне. Давай. Все, давай, лети бігом і спускайся, я тебе валю і все. Раз. Чого не можна просто на неї стрибнути, а не іменно. От, нема два! Зато вона є два. О! Як? Диви, от. Лети, бляха, лети, бо я тебе. Ти. І зараз на мене впаде. Є! Яка спроба? Я не знаю, певне четверта. От я не знаю чого. От воно якось виходить. Йдеш нормально, а на босі тебе. І все. Ну і все, на цьому ми закінчимо, <laughs> бо в мене не вистачає, чесно, нервів на довше. Подякував всім, хто додивився до цього моменту, підписався, поставив лайк, написав комент. До зустрічі в новому відосі.